Вже майже темно, але хочу зняти. Отака краса. Вже починає буріти. Так що через тиждень, мабуть, вже з'являться червоні. От. З'явилися також квіточки з чорними серединками, так що думаю, що, мабуть, мороз був, може ноль, тому що на малині теж чорне якесь листя на верхушках і ось уже буріє. І на чорній малині всі молоді пагони, всі почорніли зверху. Комарів вже появилося, купа літає.